Народе, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу космічну подорож разом з сімейством Алани та Марко, занурившись у події четвертого тому культової серії "Сага". Це черговий виток у захопливій космічній оповіді Браяна Вонга та Фіони Стейплз. Продовжуючи історії міжзоряного подружжя Алани та Марко, автори не збавляють обертів і кидають читачів у вир нових пригод. Після бурхливих подій попередніх томів сімейство Алани і Марко намагається знайти притулок та спокій. Однак у безжалісному космосі мир – це велика рідкість. Сім'я, яка нещодавно пережила стільки випробувань, опиняється перед новими загрозами. Автори майстерно підсипають перцю в сюжет, не даючи читачам розслабитись. Але Алані та Марко разом зі своєю донькою вдається таки знайти місце, яке здається досить безпечним для того, щоб оселитись. Однак, як це часто буває у всесвіті саги, спокій виявляється лише тимчасовим. Нові загрози нависають над сім'єю, змушуючи їх знову вирушити в дорогу. Четверта книга продовжує досліджувати складні стосунки між героями, а наслідки цих стосунків зачіпають усіх. З кожною новою книгою ми бачимо, як змінюються головні герої. Вони дорослішають, вчаться на своїх помилках і набувають нового досвіду. Їхнє кохання еволюціонує, адаптуючись до нових обставин. Майбутнє Алани та Марко залишається невідомим. Чи зможуть вони зберегти своє кохання в цьому жорстокому світі? Які нові випробування чекають на них? Відповіді на ці питання ви зможете дізнатись, коли самостійно прочитаєте цей чудовий мальопис. Я просто не хочу вам спойлерити. Сага – це комікс для широкого кола читачів. Він сподобається як шанувальникам наукової фантастики, так і тим, хто любить історії про кохання та пригоди. Якщо ви шукаєте захопливу і добре прописану історію, то сага – це саме те, що вам потрібно.